Ресурсів та комунальної власності. На засіданні постійної комісії міської ради присутні 14 членів постійної комісії. Необхідний для роботи кворум є. Присутні Поліщук Віталій Дмитрович, Гурська Марина Гарівна, Ворожко Сергій Сергійович, Селіщев Володимир Миколайович. На початку засідання пропоную затвердити порядок денний засідання постійної комісії, який складається з таких розділів. Перше. Про розгляд проєктів рішень міської ради, які внесені до проєкту порядку денного 85-ї сесії міської ради. Друге. Про розгляд звітів про хід і результат виконання рішень міської ради. Третє. Інше. Прошу голосувати за затвердження порядку денного засідання. Хто за? Підтримано. Перший розділ про розгляд проєктів рішень міської ради, які внесені до проєкту порядку денного 85-ї сесії міської ради. Запропонований проєкт порядку денного 85-ї сесії міської ради складається з 33 питань. Пропоную заслухати доповідачів з даних питань. Секретар, прошу доповісти.
Добрий день, шановні Депутати.
Добрий день.
Заступник начальника відділу секретаріату Цибенко Вікторія Володимирівна. До міської ради надійшла особиста заява вашого колеги Бабенка Михайла Миколайовича стосовно припинення їм депутатських повноважень з особистих причин.
Вот мы его, вот, мы сейчас його виключимо.
Зараз. Так, це питання було включено відділом секретаріату міської ради, підготовлено проект рішення з даного питання, і він був включений до порядку денного чергової сесії міської ради. Але в нас виникла позачергова сесія, на якій ви його вже розглянули і прийняли це рішення. Тому я прошу вас за пропозицією постійної комісії з гуманітарних питань Чередник, вони запропонували виключити це питання з порядку денного. Тому я пропоную підтримати цю пропозицію.
Так. Виключаємо питання 1 з порядку денного 85-ї сесії міської ради в зв'язку з прийняттям його на 84-й позачерговій сесії. Голосуємо, хто за. Підтримано.
Дякую.
Виключаємо.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Аналогічне питання, друге питання, це стосовно внесення змін до бюджету Кам'янської міської територіальної громади, стосувалось питань виплати заробітної плати за першу половину січня освітянам, тому його було прийнято на позачерговій сесії. Просимо виключити.
Виключаємо питання номер 2 з порядку денного 85-ї сесії міської ради у зв'язку з прийняттям його на 84-й сесії. Голосуємо, хто за. Виключили питання.
Третє питання – це затвердження договору про передачу коштів позики від 23 грудня 2025 року між Міністерством фінансів України, Міністерством розвитку громад та території України та Кам'янською міською радою. Це заключний етап з підготовки та реалізації інвестиційного субпроєкту «Реконструкція будівлі КНП КМР ЦПМСД номер 3 за адресою бульвар Будівельників, 23, на який ми отримали дозвіл від Міністерства фінансів стосовно його реалізації.
По даному питанню є пропозиції, зауваження? Ставлю на голосування, хто за. Підтримано.
Дякую, гарного дня.
Доброго дня, шановні Депутати.
Доброго дня.
Департамент виносить проект рішення номер 4 про внесення змін до положення Департаменту житлово-комунального господарства та будівництва Кам'янської міської ради в новій редакції. Добавляємо пункт 2.11, що собою являє організація, діяльність з паркування та благоустрою, забезпечення розгляду уповноваженим інспекторами справ про адміністративні правопорушення у сфері зупинки, стоянки та паркування транспортних засобів, а також здійснення ними тимчасового затримання транспортних засобів у випадках та в порядку, визначеним законом. Хочемо створити відділ з паркування департаменту.
По даному питанню є пропозиції, зауваження? Ставлю на голосування. Хто за? Підтримано.
Дякую, гарного дня вам.
Добрий день, Департамент соціально-ветеранської політики, Людмила Кравчук.
Доброго дня.
У нас п'яте питання за чергою денною. Проект рішення міської ради про затвердження положення про комунальний заклад Центр надання соціальних послуг Кам'янської міської ради у новій редакції. Пропонуємо внести такі зміни у зв'язку з деінституалізацією інтернатних закладів і з метою залучення коштів міжнародних партнерів, тобто участь у грантах, ми доповнюємо перелік соціальних послуг, соціальної послуги, транзитне підтримане проживання, учбова соціальна квартира. Визначаємо категорію для отримання даної соціальної послуги. Це діти із числа випускників інтернатних закладів, у тому числі діти-сироти та дітей, позбавлених батьківського піклування, і осіб з їх числа, а також осіб з інтелектуальними, психічними, поведінковими порушеннями, які потребують допомоги у вирішенні соціальних проблем, розвиток навичок і вмінь, необхідних для підготовки до самостійного життя у звичайній обстановці. Також з переліка соціальних послуг ми виключаємо з метою уникнення дублювання функцій, виключаємо соціальну послугу соціальна адаптація ветеранів війни та членів їх сімей у зв'язку з тим, що цю послугу з жовтня місяця минулого року надається комунальною установою Кам'янський міський ветеранський простір. І також в пункті 3.1.16 ми змінюємо в порядку видачі відділенням нічного перебування, соціальної інтеграції, реінтеграції бездомних осіб Забезпечення продуктовими наборами ми змінюємо на фразу «перелік продуктів харчування». То в зв'язку з необхідністю закупівлі окремих частин цього продуктового набору, це процесуально. Прошу підтримати даний проект рішення.
По даному питанню є зауваження, пропозиції? Ставлю на голосування. Хто за? Підтримано.
Дякую. Наступний проект рішення, шостий, про внесення змін до рішення міської ради про затвердження порядку видачі продуктових наборів утримувачам соціальних послуг та порядку забезпечення питною водою системи центрального водопостачання та гарячим харчуванням пункту обігріву комунального закладу Центру надання соціальних послуг Кам'янської міської ради та пересувних пунктів обігріву. Також ми змінюємо в назві фразу «продуктові набори» на продукти харчування і порядок видачі викладаємо у новій редакції. Ми доповнюємо новим асортиментом перелік продуктів харчування. Це будуть продукти швидкого приготування, в тому числі супові набори, сухі супи, борщі, пюре, а також вафлі, печива до цукру, до хлібобулочних і макаронних виробів.
Зрозуміло.
І передбачаємо годування нашого контингента. Передбачалось раніше у робочі дні за виключенням вихідних та святкових днів. Зараз ми передбачаємо харчування без вихідних днів. Прошу підтримати даний проект.
Є пропозиції, зауваження по даному питанню? Ставлю на голосування. Хто за? Підтримано.
Дякую.
Дякую.
Добрий день, департамент муніципальних послуг та регуляторної політики міської ради. Сьоме питання про внесення змін до рішення міської ради від 25.12.2025 номер 4429-83/8 про затвердження програми регулювання чисельності безпритульних тварин на території Кам'янської міської територіальної громади на 2026-2029 роки. Враховуючи лист комунальної установи «Притулок для тварин» Кам'янської міської ради щодо виникнення кредиторської заборгованості, департаментом підготовлено проект рішення, де пропонується внести зміни, а саме викласти додаток 2 до програми регулювання чисельності безпритульних тварин у новій редакції. Зміни стосуються доповнення абзаців 2 та 5 пункту 5 порядку використання коштів бюджету Кам'янської міської територіальної громади словами «у тому числі погашення кредиторської заборгованості за 2025 рік».
По даному питанню є пропозиції, зауваження? Ставлю на голосування. Хто за? Підтримано.
Дякую. Восьме питання про внесення змін до рішення міської ради від 25.12.2025 року номер 4430 про затвердження програми розвитку комунальної установи «Притулок для тварин» Кам'янської міської ради на 2026-2029 роки. І також враховуючи лист комунальної установи «Притулок для тварин» Кам'янської міської ради щодо виникнення кредиторської заборгованості, підготовлено проект рішення, де пропонується викласти додаток 1 та додаток 2 до програми розвитку комунальної установи «Притулок для тварин» у новій редакції, а саме у додатку 1 зміни стосуються пункту 1.2 та пункту 1.5 які доповнено словами "у тому числі погашення кредиторської заборгованості за 2025 рік". І у додатку 2 зміни стосуються доповнення абзаців 2 та 5 пункту 5 порядку використання коштів бюджету Кам'янської міської територіальної громади, та також словами "у тому числі погашення кредиторської заборгованості за 2025 рік".
По даному питанню є пропозиції, зауваження. Ставлю на голосування. Хто за? Підтримано. Дякую.
Дякую.
Доброго дня.
Доброго дня.
Управління містобудування та архітектури, Саєнко Юлія Вячеславовна, дев'яте питання. Відповідно до рішення міської ради був розроблений детальний план території в районі вулиці Містобудівської і проїзду Західного. Там у інвестора є нафтобаза, і на цій території було бажання розмістити виробництво рапсової олії і топлива. Пройдені всі процедури, розроблений детальний план, архітектурна містобудівна рада схвалила, пройдені громадські обговорення, стратегічна екологічна оцінка позитивна. Прошу затвердити детальний план рішенням сесії.
По даному питанню є пропозиції, зауваження. Ставлю на голосування. Хто за?
Дякую.
Підтримано. Дякую.
Доброго дня.
Доброго дня.
Питання номер 10. За пропозицією міського голови, яка вноситься на підставі доповідних записок директорів департаменту муніципальних послуг та регуляторної політики Гурської Марини Гарріївни за погодженням з профільним заступником Чернишовим Олександром Анатолійовичем та директора департаменту житлово-комунального господарства та будівництва Засядь Вовка, погодженою теж, звісно, з Губським, керуючись пунктом 6 частини 4 статті 42 Закону про місцеве самоврядування, підготовлено проєкт рішення щодо внесення змін до структури апарату та виконавчих органів міської ради. А саме пропонується збільшити чисельність департаменту муніципальних послуг та регуляторної політики на 10 штатних одиниць, а департаменту житлово-комунального господарства та будівництва на 4 штатні одиниці.
По даному питанню є пропозиції, зауваження. Ставлю на голосування. Хто за?
Дякую.
Дякую.
Добрий день. Департамент комунальної власності, земельних відносин та реєстрації речових прав на нерухоме майно.
Доброго дня.
У нас земельні питання з 11 по 33, 11. Про продовження терміну дії договору оренди земельної ділянки ТОВ «Альянс Д» за адресою Соборна 6А пропонується продовжити на один рік.
По даному питанню є зауваження, пропозиції. Ставлю на голосування. Хто за?
Підтримано.
12 питання про продовження терміну дії договору оренди земельної ділянки ТОВ АТБ «Інвест» за адресою Соборна, 12, також на один рік пропонується продовжити.
Пропозиції є, зауваження? Ставлю на голосування. Хто за? Підтримано.
13 про продовження терміну дії договору оренди земельної ділянки Багдасаряну за проспект Тараса Шевченка, 22 на один рік.
По даному питанню є зауваження, пропозиції? Ставлю на голосування. Підтримано.
14. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки Єлізарово. Земельна ділянка сержанта Коновала, 25В, загальною площею, присвоєні окремі адреси, тому потребує поділу.
По даному питанню є зауваження, пропозиції? Ставлю на голосування. Хто за? Підтримано.
15. Про продовження терміну дії договорів оренди земельних ділянок ТОВ ПП ЗІП. Продовжується термін користування земельної ділянки Широка 111, Широка 26, Відродження 110, Широка 107, Широка 26Д на один рік.
Є запитання, зауваження? Ставлю на голосування. Підтримано.
16. Про продовження терміну дії договору оренди земельної ділянки Клименко ЕО за адресою бульвар Будівельників на один рік.
По даному питанню є зауваження, пропозиції? Ставлю на голосування. Підтримано.
17. Про продовження терміну дії договору оренди земельної ділянки Костюку та Дубініну ОІ за адресою Широка 3 на один рік.
По даному питанню є зауваження, пропозиції? Ставлю на голосування. Підтримано.
18. Про передачу постійне користування земельної ділянки комунальне некомерційне підприємство Кам'янської міської ради міська лікарня швидкої медичної допомоги за адресою Освітня, 12. Надається постійне користування земельна ділянка.
По даному питанню є пропозиції, зауваження? Ставлю на голосування. Хто за? Підтримано.
19. Про передачу в користування на умовах оренди земельної ділянки за адресою бульвар Будівельників 18-3, Пікуш Білобородову на один рік. З подальшим.
По даному питанню є зауваження, пропозиції? Ставлю на голосування дане питання. Підтримано.
20 питання про продовження терміну дії договору оренди земельної ділянки Радченку СУ за адресою бульвар Героїв 11В на один рік.
По даному питанню є пропозиції, зауваження? Ставлю на голосування. Підтримано.
21 питання про розірвання договорів оренди земельних ділянок СТОВ соціальної ініціативи Запоріжжя. Це були гуртожитки Волкова 8, 14, 12, 16 та Чарівна 3, СТОВ соціальної ініціативи. Вони передали гуртожитки, і наступне питання буде з цим також пов'язане.
По даному питанню є пропозиції, зауваження? Ставлю на голосування. Хто за? Підтримано.
22 питання про передачу постійне користування земельних ділянок Покровській міській раді Донецької області. Ці гуртожитки землі переходять.
По даному питанню є зауваження, пропозиції? Ставлю на голосування. Хто за? Підтримано.
Наступні питання пов'язані з передачею земельних ділянок під житловими будинками. 23. Про передачу земельної ділянки у власність Сілінцьовій ГВ, провулок 6, Колеусівський, 29.
По даному є питання, пропозиції, зауваження? Ставлю на голосування. Хто за? Підтримано.
24. Про внесення змін до рішення міської ради від 08.08.25 номер 4035-75. Було частки поділені, тому пропонується внести зміни в розмірі часток між власниками.
По даному питанню є пропозиції? Ставлю на голосування.
Питання. Хто за? Підтримано.
25 питання про передачу земельної ділянки у власність Павлюченко по вулиці Наливайка, 46.
По даному питанню є пропозиції, зауваження? Ставлю на голосування. Хто за? Підтримано.
26 питання про передачу земельної ділянки у власність Каменному по вулиці Озерній, 26.
По даному питанню є зауваження, пропозиції? Ставлю на голосування дане питання. Хто за? Підтримано.
27 про передачу земельної ділянки у власність Білоуспу, провулку Бородянському, 28.
По даному питанню є зауваження, пропозиції? Ставлю на голосування дане питання. Хто за? Підтримано.
28 про передачу земельної ділянки у власність Плохому по вулиці Рибальській, 126, селище Карнаухівка.
По даному питанню є пропозиції, зауваження? Ставлю на голосування дане питання. Хто за? Підтримано.
29 про передачу земельної ділянки у власність Лаврику по вулиці Данила Чуба, 19.
По даному питанню є зауваження, пропозиції? Ставлю на голосування. Підтримано.
30 про передачу земельної ділянки у власність Бутенко по вулиці Левадна, 11.
По даному питанню є зауваження, пропозиції? Ставлю на голосування. Хто за? Підтримано.
31 про передачу земельної ділянки у власність Гуцул ОГ і Гуцул СО за адресою Куріна, 3.
По даному питанню є пропозиції, зауваження? Ставлю на голосування дане питання. Підтримано.
32 про передачу земельної ділянки у власність Денисенку по вулиці Варшавській, 52.
По даному питанню є пропозиції, зауваження? Ставлю на голосування дане питання.
33 питання про передачу земельної ділянки у власність Бурховцю, Яблунева, 7.
По даному питанню є зауваження, пропозиції? Ставлю на голосування. Хто за? Підтримано.
Також звертаємось з пропозицією внести додаткове питання.
Одну секунду. З метою оптимізації роботи міської ради під час проведення пленарного засідання 85-ї сесії міської ради пропоную об'єднати питання проекту порядку денного з питання 11 по 33, в яких розглянути питання земельних відносин і голосувати їх блоком у спрощеному порядку. Ставлю на голосування. Хто за? Підтримано.
Додаткове питання просимо до комісії, звертаємось внести про передачу в користування на умовах оренди земельної ділянки за адресою вулиця Гайдамацька, 2А, ТОВ «Балатон ЛТД» строком на 10 років.
Пропоную підтримати проект рішення та рекомендувати міській раді внести його додаткове питання до порядку денного 85-ї сесії міської ради. Ставлю на голосування пропозицію про підтримання. Хто за? Підтримано. Ставлю на голосування пропозицію про включення проекту рішення до порядку денного 85-ї сесії міської ради. Прошу голосувати. Хто за? Підтримано.
Все, більш немає питань.
Дякую.
Добре, дякую.
Переходимо до другого розділу про розгляд звітів про хід і результат виконання рішення міської ради. Шановні члени комісії, нам на електронну пошту було надіслано звіт про хід і результат виконання рішення міської ради. І ми мали можливість ознайомитися з їх змістом. Звіт про виконання рішення міської ради від 22.12.21 421-14/8 про затвердження програму щодо створення безбар'єрного середовища для осіб із інвалідністю та інших маломобільних груп населення Кам'янської міської територіальної громади на 22-29 роки. По даному звіту є пропозиції чи зауваження? Якщо нема пропозиції, зауважень, пропоную дане рішення зняти з контролю. Ставлю на голосування. Хто за? Підтримано. Шановні депутати, розглянути всі питання порядку денного. Дякую всім.